Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а чи потрібно молитися перед їжею?
Звичайно, що потрібно. Хоч сказати, знаєте, Господи, благослови, чи Боже, дякую тобі за, за ті фабрикати, полуфабрикати, бо зараз люди мало, мало що натурального їдять. Треба молитися. Ви знаєте, я мав хозяйство, і в нас були корови, свині, то й свині рохкали, і корови мукали. Е, перед тим, як їсти давати, кричали всі кві, кві, кві. Так само людина має хоч би, хоч би легонько, Боже, дякую тобі, що є хлібчик, є до хлібчика, є все їсти, пити. А ні, людина живе, так знаєте, як бомок. Треба нормально жити, і то все буде у вас тоді добре і з Богом. Значить, браття, сестри, треба. Маленьке, коротеньке зітхання. Господи, благослови, хто такий воцерковлений, то молитися, молитву перед їжею, молитву перед їжею є спеціально, чи молитву Отче наш. Одним словом, молитися треба завжди. Апостол Павло каже, без перестану моліться і за все дякуйте Богу. І поливайте троянди, бо дивіться, на душу нема, біда. Все з Богом.
Дуже дякую.
Прошу.